Мене звати Євген Семехін, я громадянин Макіївки і також активно підтримую шлях євроінтеграції України в Є С, як і ви. Я сьогодні повернувся вранці з Миколаєва, де два дні і дві ночі стояв на Євромайдані разом з п'ятью сотнями миколаївчан, які так само, як і ви, як і тисячі інших людей, вийшли в обласних центрах по всій Україні сказати тільки одно: Україна є Є С! Україна є Є С! Україна є Є С! Україна є Є С! Друзі, тут всі прекрасні люди, багатьох я знаю, але, на щастя, більшості ще не знаю. І я розумію, що до двадцять дев'ятого числа, коли буде підписано, або наді... буде підписано, так? Не дарма стоїмо ж, буде підписано. Я з усіма встигну перезнайомитися. Сьогодні я приїхав з Миколаєва, я приїхав з наметом. Для того, щоб розпочати і встановити тут наметове містечко, як це зроблено в Києві, у Львові, в західних містах, як це сьогодні до ранку було зроблено в Одесі, в Чернігові, як це зроблено було в Миколаєві. Але я маю вам сказати, чим закінчились історії в Миколаєві, в Одесі, в Чернігові. Сьогодні Беркут зніс містечко і приніс шкоду людям, які там стояли. У нас є тридцять дев'ята стаття Конституції, яка дозволяє проводити акції в будь-який мирний шлях, не загрожуючи національній безпеці. Це значить, можна ходити, мітингувати, кричати, встановлювати намети, встановлювати плакати і робити демонстрації. Ми можемо встановлювати намет. Але зараз до мене підійшов Максим Ровенський, представник Донецької міської ради, і сказав, в разі, якщо я буду встановлювати намет, цей намет, по-перше, міліція не дасть зробити, порушивши Конституцію України. А по-друге, тут присутня багато провокаторів, яких ви вже бачили. І одна ціль у них тільки – зірвати цей мітинг, зірвати цей захід і показати, що в Донецьку Є С нікому не потрібно. Це ж брехня, друзі! Але я не хочу брати відповідальність особисто за рішення, яке може потенційно нашкодити кожному з вас. І у нас це демократичний мітинг, тому я хочу у вас просити, чи дозволяєте ви мені встановити за пам'ятником Шевченко цей намет, можливо, який переросте завтра в наметове містечко? Ми напишемо транспаранти, щоб не тільки ми через соціальні мережі друзів дізналися, а дізнався весь Донецьк, що тут цілодобово стоять люди і вони хочуть Є С.
Давайте, у нас демократично тут збори, і ми зробимо так, як вирішить громада. Давайте. Хто за те, щоб на цьому місці виросло наметове містечко, я прошу голосувати, піднявши руку вгору. А хто?
Ему говорят, не надо, а он говорит, надо. Он получит же по голове.
Я... Мене тільки що оголосили, що я провокатор. Друзі, я не провокатор. Я ба- ба- беру участь в багатьох акціях на захист. Я був в Миколаєві. Тому я питаю громади. Давай. Я прошу ще раз громаду сказати, хочуть вони цього чи не хочуть? Раз. Добре. Значить, раз громада так вирішила, так тому і бути.
Значит, э, громада что-то решала по поводу палаток, правильно? Я правильно понял? Громада, а кто собирается?
Об этом. Я, конечно, вот э, с глубоким уважением отношусь э, к молодому человеку. Ни в коем случае не считаю его провокатором. Но он не был, когда мы обсуждали этот вопрос. Мы правильно уже решили, вокруг этого могут быть проблемы. Ребят, мы же решили все. Давайте еще раз подтвердим. Мы обойдемся без палаток. Не надо нам палаток, потому что вы видите, вот могут быть проблемы. Мы решили. Человека не было, и поэтому его можно понять в этом отношении. Все, вопрос закрыт, и к нему больше не возвращаемся. Согласны? Спасибо. Да, друзья, так отойдите чуть-чуть, вот журналисты могут остаться.